Доброго дня і найкраще вітання шановним глядачам каналу Дід Панас знімав для вас. Друзі, несподівано, без вірша, ми опинилися в Карпатах біля села Вишків. Дощі зарядили, а товариш он пішов попереду. Сьогодні зі мною товариш вже не Андрій, а Ігор. Каже, їдем, їдем, дощі, а ми дощів не боїмося. Ми маємо спеціальну таку форму дермантинову, яка не мокне. Чобіт схований, дощ буде стікати зверху. Ідемо до лісу і будемо щось спробувати знайти. Це, шановні глядачі, знову нові місця, де я ніколи не бував. Але вивчати ліси я хочу і хочу і хочу. Ішов мужчина, казав, що зеро, тобто він ішов з лісу нуль, але ми нікому не віримо. Я поки знімаю все, що трапляється. Та й до хати щось хочеться привезти, а раптом дійсно зеро. Хоча не думаю, тому що щойно я підняв два червоненьких, а зараз гарну сироїжку. Сироїжку в Карпатах дуже люблю. Вона така масивна і м'ясиста. Піднімав червоненький, забув зняти, бо ми якраз з товаришем розмовляли, він мені пояснив, куди ми ходимо, куди наш маршрут буде. Ідемо далі. По ось такому гриби збирати у мене досвід малий, я недосвідчений. Ви знаєте, що я люблю або чисті букові ліси, або чисті смерекові. А зараз ми будемо збирати у таких спочатку лісах, де отакі ялиночки. Ви побачили якогось гриба? І я побачив. Що це, разом і глянемо. А це у нас червоняк. Я тут, я тут! Товариш кричить, тому що цей ліс привіз він мене. Я за кермом, але за головного тут він, бо я в цих лісах не бував. Кого, друзі, я насамперед тут згадав, це Віктора Верховинця. Я вам про його канал розповідав вже кілька разів. Дуже схожі пейзажі в лісі. Він виходить і на поляни. Ось такі. От, ну він збирає на тих полянах Білі гриби. А я ці ліси тільки вивчаю. Мені поки попадаються, ні, цей вже не важний. Червоні. У нього є і на полянах, потім у нього є і попід ялиночки. Та незручно, важко, але ти нагинаєшся попід ялинку по тих кущах, а там грибочки. Я поки збираю червоні. Ми далеко ще не зайшли, все у нас ще попереду. Ось, але вже я попробував новий метод збирання грибів. Все треба вивчати. А може дід Панас ще й вийде на рівень хоч наполовину Віктора Івана Васильовича. <laughs> І таке може бути. Зараз знову заходимо густіше, поки вийшов на полянку, підняв пару червоноголових. Я здалека його побачив і думав, шановні глядачі, що нарешті є перший білий. Ні. А така ножисько, я думав, що точно білий. Коли підійшов ближче, а то червоний. Ага, їх навіть два. Другого я не бачив. Ось це другий. Гляньте, яка ножисько. О, то є потужний гриб. Ось таке воло. У Ігоря Івановича вже три білих, а я ще жодного не маю. Нема дійсно гриба дуже, але ми собі походжаємо. <laughs> Кажу, зніму тебе на камеру, він каже, не кидай, мене, мене і так всі знають. <laughs> Друзі, як нема білих, будемо хоч червоні збирати, а що? Ось такий. От. І десь тут я ще бачу. Ось такий ще. Хоч червоних вам не знімаю. А щось назнімати мушу словом. О, їх тут є, а є. Гляньте, два. Гляньте. Ще два. З маленькими, якщо рахувати. І цей ще є. І ось тут і ще два. Бачите, хоч червоних настріляє дід. А що робити? Вон там і підберезничок, ну він старенький. Я бачу, що він мокрий, набрав води. Дуже в лісі мокро. Ну нічого, ми що? Води боїмося, ми ж не з цукру. Дуже вірно. А на білого апетит в мене все одно не пропадає. І я його знайду. Я вам обіцяю. Два горби ми вже минули добрячих, а з грибом сутужно. Піднімаємо ось такого поляка. Гарний польський грибочок беру. Я ж мушу щось своїм глядачам зняти. А як же? Буде ще й білі, чує серце.
Зробив я вам офіційну заяву, що я вам білого все одно найду, я обіцяю. А ви знаєте, вже переживаю, чи не буду я брехачом. Не можу я на білого натрапити, друзі. Знову червоний. Ну, хоч червоного покладемо ще. Хоч червоний взяли, але я в Карпати по червоні їхати не хочу. Ха-ха. І знову поодинокий червонячок. Ось такий. Ну це грибарка, друзі, не для Карпат. Ні, важко ходити, а гриба фактично нема. То, що десь колись трапляється, це не рахується навіть. Іду, йду. І все ж таки, друзі, після стількох годин карпатськими лісами, а ми вже лазимо години дві і пів. Я просто мусив вийти на білого гриба. Ну, скажу вам, що навіть не на білого, а на біле Х. Бо ось цей у нас є першим. Ось тут у нас є. Ой! Ой-ой-ой. І другенький. О! Ось такий. Вже маємо два. А ось тут є той перший, який мене і зупинив. Щоб я оглянув. Три секунди, бо то все так заважає. Ось цей у нас, бачите, на камені прямо. Прямо на камені виріс. А ось цей у нас третій. Все-таки, а ось, ні, це шишечка. А ось цей у нас третій. Нема ще гриба в Карпатах, нема. Так як для горів, це, друзі, не показник. Ось таке трійко усе-таки ми побачили. Я тут вроді оглядав, але ще разом з вами заглянемо разом, бо я на радостях і не став більше дуже оглядати. Дивлюся, є три. Все, пора глядачу хвалитися, думаю. <laughs> Так, забираємо і йдемо далі. Ми вже на зворотнім шляху, тому що видно, що просто себе мучити нема ніякого інтересу. Я не за козарами приїхав у далекі ліси.
Так, це до нашого кошика. Виключаємо, ідемо далі. А вже як я вирішив, хай і не, неудачний похід показати людям, то вже покажу, що тут і лисички ростуть у цих лісах. Ось така перша. І ось тут іще пучечок, чи то одна. Ага, три і ще одна. І лисичок принесу. Ну, як то кажуть, без поразок не буває і перемог. Так що колись мусить бути і невдалий похід. А що робити? Але в лісі ви зі мною прогулялися, і це вже дуже великий плюс. Ось такі ліси. Хащі трохи тут, та. Я люблю більш по таких чистих лісах. Але сьогодні пішов там, де мене повели. І на такому, на горбочку, знаходимо білого грибочка. О, бачите? Тепер уже прорвало діда Панаса. То він ходив далі три години без жодного, а тут за п'ять хвилин вже знаходить четвертого. Ха-ха. А вон там вроді червоняк. А ну, якщо дурно пройшов, то нічого. Ну це більше схоже на червоняка, ніж на мухомора. Так, це він сам. Аби я ще раз не включався, вже я до вас з вами до нього і підійшов. Так. Ось такенький ще. Червоненький. Так. Ідемо далі. І бачите, глядачі, ходили ми ходили, а коли вже впали на зворотній шлях, грибочки все-таки почали попадатися. Не знаю, що це. А, це червоняки. Бо я не хотів нагинатися, бо дуже мокро. Ну, червоняки сьогодні теж гриби. Будемо так казати. Я думав, що це біленькі. Бо дуже шапочки такі схожі. Ой, чуть не впав дід. Добре. Кладемо і то. Та, я навіть перчатками користуюсь, бо тут то гілля ялинове так руки коле. А їх відвертаєш, то хоч не так уже калічить руки. Це коли я зйомку проводжу, то оце я перчатки знімаю, бо оце вово не раз треба відігнути, відвернути. І дуже руки наколює зверху, з цієї сторони. От дивіться, знову маємо біленького грибочка. Якось так. Добре?
Добре, що добре. Хоч щось, правда, шановні друзі? І я так кажу. Вийшли ми на такий вже більш чистий ліс. Це не знаю, бо ще треба перше нагнутися. Це поляк. Це польський. А ось там я бачу, це вже моя стихія, чисті ліси. А тут уже точно не польський, бо це видно, що це пан біленький. Ось такий. О. Можливо, що з дня на день підуть, бо я знаходжу тільки молоді гриби фактично. Ось, дав би Бог. Ще до четверга передають у нас холодно і дощі, а там вроді би сонце проблискує по синоптику. Як буде, побачимо. Ідемо ще. Бачите, ось там ми, ось там ми підняли його, а я до кошика йшов, а тут не бачив. Коли ми йшли від польського, ми не бачили. О! Ігор зараз! І такий ще стояв. Бачите, що таке в лісі гриба бачите. Дуже легко його пропустити. А ось тут іще один. Ми від поляка йшли по того туди, попри цю палку. А виявляється, попри неї росло ще два. А вже аж потім той, якого ми побачили. Ось так. Завершення вже веселіше набагато. Хотів, панове, мене мій товариш спокусити на нечесність. Кажу, ні, друже, ні. Типа то ти знайшов, ні. Давайте я його зніму хоч одного гриба. О, дивіться, кого він красення знаходить. Давай, давай, піднімай, то твій гриб. Та, він теж в перчатках працює. Показую на екран. О, мій Захарко тренований, ти ні. О, гарний хлопець, молодець. Я тобі премію випишу в кінці дня. <laughs> Йдемо потихеньку до машини. А він каже, нас зніми, ніби ти знайшов. Ні-ні-ні. <laughs> Знайшов я, друзі, недалеко, але свого гриба. Та й кажу, Ігор Іванович, але ти б його був побачив, якби я не йшов тебе знімати. Бери, бери. Ну це вже чесно, побачив я. Хай в п'яти чи в семи метрах, але то я побачив. Мій грибок. Він мені дозволив. <laughs> Я його ще не поклав, бо поруч був іще одненький. Бачите? Аж коли ми до хати направились, я вам казав поза минулім вроді відео, що ліс мене не відпускає. Коли я починаю плакатися, що гриба нема, або коли кажу, йду до хати, ліс мені починає дарувати грибочки. <laughs> Треба частіше ту фразу використовувати.
Ось так. Ну, вже сказати, що геть нема, буде не можна. Вже буде гріх. Мало для Карпат, але так як зараз грибом не дуже, то Богу дякуємо і за те, що сьогодні підняли. Не білі, звісно, але порцайка є. Ось такий червоняк, дуже немаленький, дуже чистенький, бачите? Є і ще один. О, вже маємо два. Ось кладемо. І такий ще, якого я перед тим не бачив. Знімав на коротке відео. Є і четвертий. Ось. Може, заставка така буде. А є і п'ятий і шостий. Ці темніші. Ось такий і ось такий. Добре? І до кошика. Покажемо наш кошик, що він повніє. Повніє. Забираємо і ці. О, і поклали все сюди. Ось так. І ще два червоненькі. Один і другий. З такою білою ногою, бачите? Які вони різні сорти також бувають. До кошика. Я дуже балдію, друзі, з цим товаришем, з яким я сьогодні в лісі. Бо він ходить так точно, як дід Панас. Помаленьку, потихеньку, але він нюх має краще, бо він виходить на гриба. Дивіться, на якого гарного вийшов. А я поруч був. Зривай, друже. Моя зйомка, гриб твій.
Ось який файний.
Який файний.
Як намальований.
Я б вам навіть його показав, але він каже, що і так всі знають.
Мене так всі.
<laughs> Я думав, що це білий. Витягнув камеру, а це виявляється поляк. Ну нічого. А ні, це навіть не поляк. А оце вже польське. Вже зніму і їх, а що? Один ось тут. Другий, а ось тут і третій. Так. А той був ні білий, ні польський. Так, йдемо далі. Ми все ближче до виходу. А цього я вже хотів перше подивитися, чи білий, чи не білий. І нагинав заглянути, зламав йому ножку. Ну нічого, але сам гриб справжній. <laughs> Зломаною ногою називається. Так. Кладемо.
І вже мене товариш кличе, бо він то йде, а я ще зупиняюся на зйомки. А я не маю як його догнати, бо знову попадається біленький грибочок. Бачите, який паскудний був початок. А тепер уже мене кличуть, бо я відстав від нього, чую, метрів сто п'ятдесят добрих. От, а я не можу, бо я хочу щось знімати ще. <laughs> Не можу ніяк його догнати. Усе, панове, ми вже вийшли з лісу. Позаду нас ота уся краса карпатська. Ми вже на такій поляні. От, товариш пішов вперед, я залишився. Сказати вам, я дякую всім, хто був з нами. Що зміг, то для вас показав. Гриба зараз дуже нема. Перебудуть оці дощові, он зараз така мрака паде з неба. Перебудуть оці дні дощові холодні, буде потепління і будемо ходити по грибочках. Цілий жовтень у нас як мінімум попереду. Показую результат, як завжди. Ось, оце наш кошечок. Більше сьогодні червоних, біле-, з біленькими сумновато, але нічого. Підписуйтесь на канал, радий кожному підписнику. Тримайтеся купи, бо ми того варті. І ми разом переможемо усе, всі труднощі клятого ворога. Слава Україні! Слава Збройним силам! До нових зустрічей! Ваш дід Панас.